Микола Сингаївський. Їжачок-рятівничок. Серед літа трапилось. За такої пори, що й не думалось, не гадалось. Лісові галявини суницями пахнуть, бори соснові терпкою живицею, пагорки романзіллям віють, на землі і в небі тепло хвилями ходить, на ланах жито, пшениця і всяка пашниця сили соків набираються. У пташиних кубельцях пташенята вивелись. Турбот у батьків побільшало. І діток, і себе нагодувати треба. Надвечір небо ще тихим та ясним на сон збиралось, виводило зорі, а вночі не знати звідкіль схопився вітер. І такий несамовитий, нестримний, не вітер, а буря, шалена, розлючена, зусібіч налітала, дерева гнула, віття ламала. І не втрималось гніздо соловейкове. А в тому гнізді пташата малі та невмілі. Разом з ними воно і впало на землю. Наскрізь промокло, аж водою взялось. Добре, що недовго вирувала, вигулювала нічна злива. Вітер поволі вщухав. Змирилась і стихла буря. Відгуркотіла, відгриміла гроза. Тільки відлуння подаленіло. І небо наче випогодилось, знову зорями зарясніло. Не барився і їжачок, миттю вийшов на полювання. Земля вся немов проснулась, чи то від грому пробудилась. І тепер вільно та легко дихає духмяним озоном, а зорі висвітлились і промінням аж до землі сягають, на листі, на траві зблискують. Їжакові саме час до роботи братись. Нині є чим поласувати. І равлик, і черв'ячок, і комаха невдаха попадеться. Пора в дорогу, в пошуки їжаче. Ще не встиг їжак находитись та натрудитись, коли це бачить гніздечко. А в ньому щось ворушиться та попискує, подає голос. Живе хоче жити. І нехай там дощі хлющі, нехай вітри шаленіють, птахам, звірятам своє робити, свій рід берегти, своїх дітей доглядати. Ні, вирішив їжачок, мені тут за сторожа бути, аби чогось лихого не трапилось. Тут багато охочих пташенятами поласувати. І лисиця не заспиться, і борсук товстосук, і вужище повзище.
Вистачає таких мисливців. То хто ж пташенят врятує, як не я? Наче сам до себе їжачок промовляє. І непомітно затаївся біля гнізда. Сторож завжди має бути непомітним, зате пильним і мужнім. Довго довелося чекати ранку. І сторожу, і птахам та пташенятам. Коли чекаєш, то найкоротша хвилина завжди довгою видається. Соловей і солов'їха не спали. Все клопотались та хвилювались коло гнізда свого. Аж ось і світати почало. Сутінки наче розсунулись. Над землею піднімалась поволі сива, зіткана з темряви завіса. Небо яснішало та висвічувалось, подекуди все частіше мерехтіло промінням. Птахи дружно взялись до роботи. Мостили нове кубельце, туди-сюди невтомно шугали. Мохом, травою вистеляли гніздечко. Воно хоч і вологе, а все-таки своє. Своя домівка завжди рідніша. А їжачок тим часом знав своє діло, уважно пильнував за пташенятами, радіючи за своїх друзів-співунів. Коли це глянь, підповзає до них вуж птахоїд. Та зась йому до пташенят, тут їжачок насторожі. Нашвидку вимостивши гніздо, соловей і солов'їха взялися переносити туди діток, які, напевне, так і не зрозуміли, яке то лихо їм загрожувало. Найбільше клопоту, найболючішої біди, звісно, батьки відчули. Та ще наш мудрий їжачок-рятівничок. Йому до всього є діло в цьому таємничому для багатьох лісі. Нарешті все налагодилось. Влаштувались і соловей та солов'їха зі своїм сімейством. Сонце над лісом уже розпалювало багаття, щедро розсипало проміння на дерева, на землю, і воно грало на краплистому листі у високих пашистих травах. А ліс чистий, вимитий, викупаний нічною грозою, мінився кольорами, дзвенів пташиним різноголоссям, співом, дзвінкотючими трелями. Дуби дідугани думали свою прадавню думу, берези вихвалялись одна перед одною своїм ряснолистим маєвом. Сосни випускали у ріст зеленаві клейкі свічечки.
Все росло, мужніло, набиралось від землі і зросту, і сили. І ніхто не знав у велетенському лісі, що трапилось з непомітним солов'їним гніздом. Воно, як маленька мачина, загубилось у великому зеленому океані. Болючу згадку про те жахіття збережуть у своїх серцях лише батьки солов'ї. Та хіба ще уважний до всього наш їжачок, якого тільки тепер помітив батько Соловей. Дивись, он він під кущем зачаївся, показав Соловей своїй солов'їсі на їжака, що сірим горбиком ледве з трави виднівся. Так, це він, рятівник дітей наших, промовила вона на своїй пташиній мові. І бувають же такі добродії в світі. Відтоді солов'ї в нашому лісі співають ще дужче, завзятіше, співають для всіх, та найчастіше, мабуть, для їжачка-рятівничка. До них, солов'їв батьків, уже прилучились і солов'ята, також співучі та непосидющі. Так виспівують, такі колінця витинають, куди там. А їжачок залюбки слухає та знає своє рятівне діло. На те ж він і сторож у цьому лісовому царстві. Їжачок-рятівничок та й годі.